Євангелія від Луки ми читаємо. Я вірю, що це буде класний час. Ви дізнаєтесь історії, яку ви вже знали, <laughs> але почуєте її ще раз. Насправді, я хочу, щоб ми до Нового року з вами кожен день по одному, по два розділи Луки читали в прямому ефірі разом зі мною. І до Нового року ми прочитаємо Євангелія від Луки. І в цьому році, <laughs> за цей рік, ти все-таки встигнеш прочитати якусь книгу з Біблії. Тому я думаю, що це буде класно. Класний такий час. Я десь о 21 годині хочу кожен день приєднуватись і чекаю тебе наступні дні. Надіюсь, що все буде виходити. Тож, поїхали. Почнемо з молитви. І я прочитаю сьогодні разом з вами другий розділ Євангелія від Луки, де описується історія народження Ісуса Христа. І ми з вами трошки, трошки вникнемо взагалі в те, як це відбувалося, і ті деталі, які багато людей опускають, ми їх з вами зможемо помітити. Тож давайте молимось. Дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за цей час, коли ми в свободі можемо слідувати за Тобою, за те, що в нашій країні немає гонінь на християн, Господь, що ми зараз живемо в тій країні, в якій ми можемо вільно сповідувати свою віру, вільно слідувати за Тобою, Ісус, вільно бути Твоїми учнями. Я дякую Тобі, Господь, за кожну людину, яка дивиться цей ефір, буде дивитися його в записі. Я вірю в те, що це слово, яке я зараз буду читати, Твоє слово, воно буде змінювати долю людей. Господь, нехай ці слова, вони торкаються сердець людей. Господь, я вірю в те, що Твоя істина, вона буде змінювати щось в житті людей, які дивляться цей ефір. Я молюся, щоб Дух Святий Ти там торкнувся цю людину, яка дивиться це і чує мої слова зараз, Господь. І коли ми будемо читати зараз Біблію разом, щоб просто прийшов мир в її серце. В ім'я Ісуса я молився. Амінь. Окей, я почну. І сталося тими днями, що вийшов указ від кесаря Августа переписати всю землю. Цей перепис уперше відбувся, як Сирією володів Квіріній. І йшли всі записатися кожний до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому та роду Давидового, Ми бачимо, що така штука, як прописка, вона була завжди. І чому Христос народився в Вифлеємі? Тому що на той момент, да, він народився в Вифлеємі, а виріс він в Назареті, да, зовсім не в Давидовому місті, зовсім не там, де звідки мав бути Месія. І це пояснює нам цей момент, що його батьки, точніше його мати Марія з її чоловіком Йосипом, вони пішли на місце прописки. <laughs> І тут так і написано, що був такий перепис, тому це не вперше, точніше, це не тільки зараз у нас є прописка, а тоді вона теж була. Переписувався весь народ, кожен мав записатися, звідки він, де він живе і так далі, хто його батьки, хто його діти. І Марія вже була вагітна, і вони пішли разом в Вифлеєм. І тут розвертаються самі цікаві події взагалі всій історії світу в цьому містечку Вифлеєм. І пішов Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він із дому та роду Давидового. Тобто Йосип, він був, скажімо так, правнуком саме царя Давида, уявіть собі. Тому це не випадковість, що Христос Ісус народився саме в цій сім'ї, тому що Ісус названий також сином Давида. І з Марією своєю зарученою з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж так, що коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка сина і сповила його, і поклала в яслах, оскільки у світлиці не було для них місця. Тобто, наскільки було багато народу тоді в Віфлеємі, тому що він був біля Єрусалиму, і дуже багато людей були там, і не було місця в якомусь хостелі, не було місця в якійсь хатинці, тому вони дуже швидко треба було знайти місце, де б прийняти роди в Марії, і тому просто в хліву вона народила Ісуса. І знаєте, Ісус Христос не просто так прийшов в цей світ, не в якомусь палаці, не в якійсь дорогій хаті, а просто в яслях, для того, щоб бути доступним для всіх, і для багатих, і для бідних, щоб сказати всім, що я є хліб життя, і хліб – це те, що доступний багатим і бідним, і грішним, і праведним, всім доступний хліб, так само Ісус Христос доступний всім. І Він прийшов і народився в цих яслях, в цьому хліву, серед якихось там овечок, корів, і просто там на соломі він лежав, цар царів, той, який викупить весь всесвіт, просто <laughs> всю нашу землю і спасе весь всесвіт від гибелі гріховної. І далі, читаємо далі.
В тій місцевості були пастухи, які вночі перебували в полі та стерегли свою отару. Аж ось Господній ангел став між ними, і слава Господня осяяла їх, і вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Друже, постав лайк зараз і напиши «Христос Господь», якщо ти віриш. Читаємо далі. А ось вам ознака. Ви знайдете сповите немовля, яке лежить у яслях. І раптом з'явилася біля ангела сила селена небесного війська. І вони хвалили Бога і проголошували: «Слава Богові на висоті, а на землі мир людям доброї волі». І сталося, що коли ангели відійшли від них на небо, пастухи почали говорити один одному: «Ходімо у Віфлеєм і погляньмо, що там сталося, про що Господь сповістив нам». І поспішили, і прийшли, та знайшли Марію, Йосипа і немовля, яке лежало в яслях. І, побачивши, вони розповіли про це, що було сказано їм про дитину, те, що сказав їм ангел. І всі ті, які чули, здивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала всі ці слова, беручи їх до свого серця. А пастухи повернулися, славлячи і вихваляючи Бога за все, що чули та бачили, як їм було сказано. Слава Ісусу Христу! Бог, Він неймовірний. І нехай просто Божа слава, яка прийшла тоді на поле до цих пастухів, вона прийде до кожного з нас в наше життя. І це так неймовірно, що Бог, Він прийшов, ці ангели, ціле військо ангелів, воно прийшло супроводжувати Ісуса Христа, немовля. І прийшли вони до пастухів. Вони не прийшли сповістити самим успішним людям в цьому світі. Вони прийшли простим людям сповістити про народження Ісуса Христа, Спасителя всього світу. І як виповнилося 8 днів, коли мали обрізати його, такий єврейський обряд обрізання, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли, згідно із законом Мойсея, минули дні очищення, тобто 40 днів, То принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом. Як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке є первородним, назветься святим для Господа, святим, тобто відділеним для Господа, як то записано в Господньому законі. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господньому, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Симеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І було йому обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. Уявіть собі, коли Ісуса Христа, як немовля, принесли в храм, там було дві людини, які, зараз ми про другу прочитаємо, ми прочитали, що був Симеон, похилого віку людина, якому Бог сказав, ти не помреш, поки ти не побачиш Спасителя світу. І чому їх було, там друга людина була, чому було дві людини? Тому що був закон. Це не просто так, в Біблії нічого немає випадковості, ніякої. Був закон, про який тут навіть не написано, але він був, що коли є два свідки чогось, що вони засвідчили, що я бачив ось це, це сталося, це значить, що це правда. І через те, що Бог, Дух Святий, цим двом людям, цьому чоловікові і жінці, про яку далі говориться, він відкрив, що Син Божий прийде, то це означало, що по закону це було правдиве свідчення, якщо свідчило двоє людей. Уявіть собі. Я раніше читав і не привертав уваги на ці речі. Просто, ну окей, сказав Бог через цього чоловіка, сказав через жінку щось. Але з самого ще перших днів народження Ісуса Христа, коли Він тільки прийшов на цей світ, то уже по закону, закону людському, закону Мойсея, він був підтверджений через цей закон як законний цар, як законний Спаситель. Напиши Ісус Спаситель. Далі. І Бог йому пообіцяв, що він не помре, поки не побачить Спасителя. І привів його дух до храму, коли батьки внесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним по законному звичаю. І він узяв його на руки і віддав хвалу Богові, та й сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїми словами в мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх ворогів, усіх народів. Світло Відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїля. І його батько та мати дивувалися тим, що говорилося про нього, а Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець». І була тут Анна пророчиця, це був якби другий свідок того, що Ісус є істинний Спаситель. І була тут Анна пророчиця, дочка Фануїла, з роду Асира. Вона дожила до глибокої старості, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та молитвами. Прийшовши в той час, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалиму. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галилеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості і благодаті, і благодать Божа була на ній. Його батьки щороку ходили в Єрусалим на свято Пасхи, і коли виповнилося йому 12 років, вони за звичаєм пішли на свято в Єрусалим. А як закінчилися дні свята, вони поверталися, а хлопець Ісус залишився в Єрусалимі. Та не знали того його батьки, Йосип і Марія. Вони думали, що він десь у натовпі. Пройшовши день дороги, і стали вони шукати його поміж родичами та знайомими, і не знайшли його вони. Повернулися до Єрусалима і тут шукали його. І сталося, що через 3 дні знайшли його в храмі, і він сидів серед учителів, слухав їх та розпитував. Усі, які слухали, дивувалися з його розуму та відповідей. Побачивши його, вони здивувалися, і мати його сказала йому: «Дитино, чому ти нам таке вчинив? Ось твій батько і я, страждаючи, шукали тебе». А він відповів їм: «Чому ж ви шукали мене? Хіба ви не знаєте, що мені треба було бути при справах мого отця?» Та вони не зрозуміли тих слів, які він сказав їм. І пішов він з ними, і перебував в Назареті, і слухався їх, а його мати зберігала всі ті слова у своєму серці. А Ісус набував мудрості, віку та благодаті в Бога і в людей.
Ось так закінчується другий розділ Євангелія від Луки. Ми бачимо, що Ісус, Він був повністю в людському тілі, повністю Він був як і 100% Богом, так і 100% людиною. І був момент, коли <laughs> він, був ще таким уже підлітком, він <laughs> втік в храм. І ті слова, які він сказав, що мені треба бути при справах мого отця, мого батька. Друзі, я хочу закинути вам таке відкриття, таку думку, щоб ви про це подумали. Чи хочете ви бути при справах вашого Небесного Отця? Чи хочете ви бути там, в епіцентрі подій, те, що робить Бог? Якщо так, то не думайте, що Бог діє десь там, десь в якихось церквах, якихось храмах. Тільки там Бог діє. Ні, Бог діє в твоєму житті. І якщо ти хочеш, щоб Бог через тебе діяв, якщо ти хочеш бути Божою дитиною, то саме зараз, саме тут, де ти є, Бог може діяти через тебе, через твій послух Йому, через те, що ти будеш просто любити людей поруч з тобою. Саме так Бог хоче діяти, саме Бог так і діє, тому що Ісус був проявом Божої любові на землі. І сама велика любов, яка може бути, це віддати своє життя за когось. І Ісус це зробив. Сьогодні тобі, можливо, не треба йти і віддавати своє життя за когось, якщо ти не йдеш в ЗСУ. Але якщо ти живеш цивільне життя, якщо живеш просто, проживаєш своє життя мирне і так далі, неважливо, де ти, ти можеш любити людей, ти можеш сіяти добро, ти можеш проповідувати Євангеліє, ти можеш мати близькі стосунки з Богом і давати Ісусу Христу жити через тебе, через твоє тіло, через твоє життя, Богу жити через тебе. Я тобі бажаю цього. Нехай цей різдвяний час просто твоє серце буде наповнене Божою любов'ю, Божою радістю, Божою благодаттю. І саме головне, давайте читати кожен день Євангелія. Приєднуйся завтра, післязавтра, в ці дні, коли ми готуємось до Різдва, до Нового року, доживаємо цей рік, підводимо підсумки. Давайте не забувати про саме головне, про того, хто дає нам це життя, хто дає нам дихання. Зараз просто послухай своє серце. Воно б'ється завдяки йому, твоєму небесному татові, який вдихнув в тебе життя, який дав тобі це життя. І просто він самий важливий в твоєму житті. Він самий важливий, тому що він приготував для тебе вічність. І тому зараз, в ці дні, я надихаю кожного з вас приділити час для читання Євангелія. І давайте по розділу будемо читати разом. Якщо ти кажеш, що ти не розумієш Євангелія, то можна просто заходити і слухати Євангеліє, як я буду вам його читати. Тому після того, як ти вийдеш з цього ефіру, Зайди на мій канал, підпишись, постав на колокольчик, щоб тобі приходили повідомлення, коли я починаю ефір. І тоді ти не пропустиш його, і ми можемо по вечорам, там десь о 10, о 9 годині, можемо разом читати Євангеліє. Буду дуже радий ще раз з вами побачитися тут в ефірі. Також підписуйтесь на Інстаграм, можете знайти як Mark Gospel в Інстаграмі або в Тіктоці, і дивіться більше моїх відео, більше контенту. Люблю вас, благословляю, всім гарного вечора.